Звертаюсь до президента України, Верховного Головнокомандуючого Зеленського Володимира Олександровича, щоб ввести миротворчі війська ООН на територію України. Я знаю їхні функції, статути і так далі, все остальне. Але коли будуть введені ці війська, частина країн, які входять в ООН, війська ООН, там є в тому числі миротворчі війська НАТО. От, і цей момент теж мені відомий. І тому е, вони будуть добре озброєні, будуть у них літаки не тільки еф шістнадцять, а еф двадцять два, еф тридцять п'ять, і будуть на, на них їхні льотчики, а не наші. І тому кацапи дуже забояться цієї миротворчої місії, вони виведуть війська, я впевнений, з території України. Це буде обов'язково зроблено. Якщо ви це не зробите, це буде мінус великий вам. Тому що я хочу заявити таке. В лютому, березні, там, коли почали звільняти територію України двадцять другого року, прем'єр-міністр заявляв, що через два тижні війна закінчиться. В листопаді приблизно, чи коли Зеленський на прес-конференції журналістам заявив, що до лютого, до початку лютого двадцять третього року війна закінчиться перемогою України. Цього не відбувається. Ну, я не то, що не то звільнимо ми територію, але це буде дуже довго, затягується. Американці потребували вибори у двадцять четвертому році, тому що врахуйте всі ці моменти, побачите, скільки людям сподобається це відео, виведення миротворчих, введення миротворчих військ ООН на територію України. Проводились незалежні опитування також людей по всій території України. І вони заявляли, що всі хочуть миру. От, але зрозуміло, що з кацапами переговори не можна проводити, але виключити з безпеки ООН це можна зробити, щоб вони не мали права вето. Такі звернення я подавав до ем зе ес ще у дві тисячі чотирнадцятому році. І відповіді приходили не від міністра закордонних справ, тоді, по-моєму, Клімкін був, а за підписи виконуючі обов'язки, і там стояла така палочка, де виконуючі обов'язки написано департамента, відповідного департамента ем зе ес. І вони так і цього не добилися при, при такому дуже відомому президенті Порошенку в лапках. От, і хоча він виступав на Генеральній асамблеї ООН і там майже махав капцем, так як це робив Шелест, чи який там, коли на, в шістдесят першому році погрожував ядерною зброєю С Ш А і так далі. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році секретар на Генеральній асамблеї зняв капець і махав ним там, погрожував. От. Так, так от я е, до чого це веду, що треба, щоб вже реально за ваш срок президентства добитися того, щоб е, е, це страну Кацапію або в дужках Р Ф були виключено з безпеки О О Н. Раз, це, це ваші функції президента. Добитися. Ви роз'їжджали там по Сполученим Штатам і так далі. От. Ну що від вашого візита? Хоч і ви поїхали в С Ш А, все одно на півтора місяця е, зняли фінансування України. От, на сорок п'ять днів. Не знаю, чи зараз подовжили, бо зараз інтернет повільний. Можливо, за вашими вказівками так роблять, щоб інтернет був повільний, щоб не можна було ніякі відео розмістити на Ютубі. Не знаю. Можливо, кацапи глушать з космосу, ну вряд чи це, тому що стаціонарна лінія йде. От. Тому я вас прошу, будьте розумними. От, зробіть це. Зрозуміло, що ті керівники Генеральної асамблеї О О Н, Антоніо Гутереш і так інші, хоч він там дуже там хвалився, що він допомагає Україні, можливо, вони не захочуть це робити, але такої резолюції треба добитися. І причому так резолюції добитися, щоб спочатку виключити кацапів з безпеки О О Н, а потім вже, щоб вони не знали, коли ця резолюція буде прийнята, щоб там ніякого їхнього агента там не було. От. І тоді терміново ввести ці війська і показати силу військ О О Н. От. А вони, е, а в статуті О О Н написано, що велика країна не може захватити маленьку країну. Оце раз, завоювати. От. І багато чого іншого. Знаю, що є, що вони розбороняють протиборчі сторони, розведуть на велику відстань, то треба на таку відстань, щоб вони розвели, щоб, щоб кацапи повністю вивели війська з території України, щоб навіть кінжалами не могли дострілю-, достріляти з території Росії і заборонити їм це діло. А тоді, коли вони будуть з безпеки О О Н виключені, то вони обстрілювати територію після закінчення цих всіх подій вони не будуть. От, і не, не треба буде ніяких переговорів проводити, бо, бо вони з Кацапією Україною неможливі. Я теж сторонник цього.
Я закінчу, щоб було коротше відео, щоб воно скоріше розмістилось. Спасибі. А повідомив я це, на гарячу лінію звернувся, тому що до президента ж не приймають е, звернення. Воно пішло до Міністерства оборони і до М З С. двадцятого і двадцять шостого числа до М З С, чи двадцять п'ятого до М З С. От. Я там попросив, щоб ці керівники, міністр оборони і М З С, доповіли президенту про мою ініціативу. Якщо вони це не зроблять і будуть займатися ерундою, пробачте в лапках, то так як раніше це робили, що виконуючі департаментів підписували відповіді і так далі, ну то тоді просто двісті тисяч людей, не менше двохсот тисяч, вже на двісті п'ятдесят тисяч викрадених людей з України, а їх приблизно знали, ну, у кожного цієї людини викраденої не менше тридцяти, а то й сорока родичів, близьких, знайомих. І ще приблизно, що, допустим, десять чи двадцять їх знали, чи жили рядом, чи що. От не менше п'ятдесят людей знали цю кожну людину, що викрадена. двісті п'ятдесят тисяч помножити на, на п'ятдесят, це дванадцять з половиною мільйонів. Практично і теоретично не, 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 не проголосують за партію Зеленського. І за нього теж на виборах. А плюс ще мінімум сім, сім з половиною тисяч, що виїхали за кордон. От і приблизно двадцять мільйонів населення теоретично і практично не проголосують за партію Зеленського. Тому він цього боїться дуже. От. А народ України обере мене президентом. От. В кінцевому результаті буде відмінена під тиском народу, буде відмінена застава, неконституційна норма. Щоб, і я зроблю все, щоб... Подивіться мої відео, чотири хвилини, там темні є відео, дев'ять хвилин, там я все говорю, співаю, як Путін здихає і так далі. І е, говорю, що я зроблю для народу України, для того, щоб народ України обрав мене президентом. А ви не перехоплюйте, Зеленський, шановний, мої ініціативи, тому що це мої ініціативи. От, і ми переможемо обов'язково. Зробіть, щоб це як можна було менше жертв людей, і тому вводьте миротворчі війська О О Н на територію України. Спасибі.